Дякуємо, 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 дякуємо.
Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Та як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Та тисячі інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! І зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По молитві!